Добрий вечір. Час підсумкового випуску від Суспільного. У студії Тетяна Рева і Галина Абраменко. Далі дивіться про таке. Аварія на Черкаській ТЕЦ. Хто лишився без тепла і гарячої води.
Ми змушені були аварійно зупинити станцію.
Задля безпеки дітей у Черкасах провели урок мінної безпеки.
Демонстрували різні вибухонебезпечні предмети.
Як сільській бібліотеці вдається поповнювати фонди сучасними книгами.
Я задоволена асортиментом.
сімсот дев'яносто багатоквартирних будинків міста, а це дві третини споживачів Черкас, сьогодні залишилися без опалення та гарячої води через аварію на Черкаській ТЕЦ. Там стався порив трубопроводу, розповів голова правління Віктор Олексенко. За його словами, гарячої води у черкасців не буде до травня.
Вже холодні, сиділи, працювали, так тепленько було.
Світлана Анатолівна, волонтерка Дніпровського комітету, розповідає, набивала подушки для військових синтепоном і відчула, що батареї холодні, як і вода у крані.
Холодна, така холодна, що ой, прямо дуже холодна.
Тепло зникло через порив трубопроводу води на Черкаській ТЕЦ, розповідає голова правління підприємства Віктор Олексенко.
Турбінне обладнання працювало на мережній воді. Ми змушені були аварійно зупинити станцію. Наразі ТЕЦ припинила генерацію електричної і теплової енергії.
Аварія трапилася за день до завершення опалювального сезону.
Відновлювати теплопостачання і гарячу воду на місто ми не будемо, оскільки в період з дев'ятого квітня по перше травня заплановано проведення великий об'єм ремонтних робіт, які неможливо виконати без повного зупинку станції.
Відтак, додає пан Віктор, готуватимуться до наступного.
Ніяких загроз для роботи станції в подальшому з першого травня немає, і ми якісно підготуємося до наступного опалювального сезону. Наша станція внаслідок злагодженої роботи персоналу ні в один з блекаутів не зупинилася повністю.
Волонтерка Світлана Ткачук каже, на гарячу воду чекатиме, бойлера вдома немає.
Це синтепон, це пиль, це грязь. І ми приходимо, голова грязна, все грязне. Треба його. Треба купатися кожен день, а як оце води нема.
А поки разом з волонтерками зігріватимуться теплим чаєм. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси. Адаптаційний центр «Простір розвитку» відкрили сьогодні у Черкаському палаці молоді, розповіла Суспільному його керівниця Олена Петрова. Проєкт реалізували завдяки грантовим коштам ЮНІСЕФ в Україні. Центр орієнтований на соціальну та психологічну адаптацію внутрішньо переміщених осіб і тих, хто постійно проживає у громаді.
Син харків'янки Дар'ї Радіон ще знайомиться з локаціями та місце, каже жінка, подобається своєю універсальністю.
Дуже багато речей, якими ми користуємось, і це допомагає в роботі з дітьми і допомагає їм покращити їх стан, бо дуже багато діток, як ми знаємо, постраждали від війни і стан не дуже задовільний. Тож нам дуже тут подобається, дуже просторно, світло.
Нам дуже, дуже, дуже подобається те, що є цей центр, в якому ми можемо розвиватися, організовувати, зустрічатися, обговорювати різні проєкти. Те, що тут є дуже багато техніки, це насправді добре, адже в інших центрах цього майже немає. І ми намагаємося користуватися також цим всім обладнанням.
В центрі робиться акцент на розвиваючі та адаптаційні заняття. Наразі тут функціонують гурток, україномовний клуб, англомовний клуб, безкоштовні курси мовні, психологічна заняття з психологом, групові, індивідуальні. В нас є кімната для індивідуальних консультацій, юридична консультація, послуги ріелтора. Він безкоштовно консультує. У минулому році отримав Палац молоді допомогу у розмірі близько півтора мільйона гривень, які пішли на облаштування центру. Тобто це ремонт і закупка речей всіх необхідних.
Як відрізняти вибухонебезпечні предмети, як їх можуть замаскувати та про правила поведінки у разі виявлення міни чи боєприпасів. Відкритий урок з мінної безпеки провели для дітей у Черкасах, розповіла Суспільному речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Загалом підготували десять різних локацій. Чи сподобалося дітям та що дізналися, розкаже Тетяна Зозуля.
Приміряє бронежилет та каску на локації саперів Олександр Устименко із Волновахи. І своїм товаришем Олександр Новакомов із Торецька, каже, вперше на такому заході. Сподобалася локація з муляжами мін.
Що там можна посмотрети всі міни, костюми.
І запам'ятали, що у разі виявлення
Що їх не потрібно чіпати.
на іншій локації діти дізнаються про роботу водолазів.
Міношукач, який працює під водою. То, то він не боїться занурення повністю під воду, і водолаз з допомогою нього може під водою обнаружувати міни і інші предмети.
чотирнадцятирічний Максим з Драбівщини говорить, побачив, які існують металошукачі та різновиди мін. Про їхню небезпеку знає.
Якщо, наприклад, знайшов ти або побачив раптово там ботинки якісь або іграшку розірвану, то в них може бути міна.
Про це розповідали у школі, тому ознайомлена з основними правилами, каже дванадцятирічна Альбіна Панченко з Канева.
Нам розказували про це трохи, щоб ми були такими, ну, більш обережними, щоб не брали посторонні речі.
Познайомили дітей із роботою кінологічної служби, розповідає старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко. Він приїхав сюди із вівчаркою Дакотою.
Вона займається розшуком злочинців, грабіжників, бандитів. Були запитання, чи важко тренувати, скільки вже собаки років, скільки я з нею займаюся, щоб дійти до цього результату.
Предмети тактичної медицини, захисне спорядження військових, дрон та муляжі вибухонебезпечних предметів. Такі речі підготували, аби детально ознайомити дітей з небезпекою, яка нині існує в Україні, розповідає військовослужбовець Михайло Шитко.
Ми демонстрували різні вибухонебезпечні предмети, які зараз можна зустріти в нашій країні, яка воює не тільки на сході нашої країни, а будь, в принципі, в принципі будь-де.
Ми об'єдналися разом з управлінням патрульної поліції, головним управлінням національної поліції, Черкаським зональним відділом військової служби правопорядку, Червоним Хрестом, аби розказати діткам про питання мінної небезпеки. Ми живемо в такий час, коли про елементарні правила мінної безпеки має знати кожен, від найменшого до найстаршого громадянина нашої країни. Дуже багато територій країни заміновані, і нам знадобиться багато часу, аби їх розмінувати.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Висадили алею незламності та передали саджанці від тисячолітнього Шевченківського дуба. Так у селі Будище, що на Звенигородщині, відбулася акція «Шевченко єднає Україну». Її відновили після чотирьох років перерви, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. До висадки дерев долучилися переселенці, місцеві школярі та екологи. Як усе відбувалось, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Садиба пана Енгельгарда. Тут майже два століття тому козачкував поет та художник Тарас Шевченко. Саме біля цього помістя збереглися дуби, які бачили дитинство митця, розповідає староста села Валерій Кулик. Каже, в цих вікових деревах він ховав свої малюнки.
Він е, вночі малював, так по розказах старожилів, а е, пан за це наказував, що палив багато свічок, так з історії кажуть, і наказував. То він ховав від пана ці всі.
Ось ці паростки – нащадки тисячолітнього дуба. Їх чотири роки тому зібрали в заповідній зоні, розповідає заступник начальника Держекоінспекції Сергій Поліщук.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році була акція. Громади, діти, екологи, лісники на цій локації збирали жолуді. Потім, дякуючи лісникам Пехівського лісництва, ці жолуді були розміщені в спеціальних розплідниках. Тут десять ящиків, в кожному ящику знаходиться по сто саджанців. І наша мета в кожному, кожну область передати пропорційно е, дані дуби.
Дуби висадили й на батьківщині Шевченка. двадцять сім дерев, що присвячені кожній українській області, а також Києву, Криму та Севастополю, об'єднались у алею незламності. Ірина Федорова разом із сином садить дерево з думками про рідний Бахмут.
Молодець.
Це дерево в честь нашого міста. Дуже приємно, що люди знають за місто Бахмут, то що люди нас підтримують, поважають.
Дубову алею закладають місцеві школярі.
Поправ корінчика, щоб він, бач, туди розправив. Отой, той, отой, да.
Ми хочемо посадити дуби, щоб були вони більші, щоб сюди більше туристів приїжджали, і щоб було в нашому селі більше народу, щоб все було хорошо.
Коли ми виростемо, то можна буде розказати своїм дітям, що ми ось садили ці дуби.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, екоакцію «Шевченко єднає Україну» відновили, аби вберегти українські традиції та примножити дерева спадкоємці.
Ми збагачуємося екологічно, як посадочка будь-якого деревця. Звичайно, друга функція – це популяризація нашого великого Тараса і наших героїв в цілому з точки зору стійкості. Третя – це те, що ми створюємо ще один символ, який називається «Єдність України», і зазначені саджанці, які ми сьогодні передаємо через наших екологів, нашу екологічну інспекцію, вони будуть висаджені саме в тих місцях, де нас славний Тарас перебував.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Один грантовий проєкт реалізуємо, інший пишемо. Так про свої додаткові обов'язки розповідає методистка Чорнобаївської бібліотеки Лариса Целуйко. Бібліотекарі почали брати участь у грантових програмах з дві тисячі шостого року, які не лише підсилюють книжковий фонд, а й допомагають облаштовувати навколишню територію закладу. Як їм це вдається у другій частині серії про черкаські бібліотеки. Дивіться у матеріалі Ірини Філенко.
Ось у цьому кабінеті і за цим комп'ютером провідна методистка Лариса Целуйко заповнює грантові заявки. За плечима, каже, диплом вчителя англійської, і це полегшує роботу.
Наразі ми реалізуємо грант від Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», платформа культурних ініціатив, від якого ми отримали кошти в сумі тисяча шістсот вісімдесят євро і наразі активно реалізуємо цей проект. Буквально вчора ми відправили заявочку теж на конкурс для громад України від Міжнародної організації з міграції за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Так що ми теж чекаємо результату.
Книжки обміняти.
Давайте, а які вам, Людмила Іванівна?
Я задоволена асортиментом, весь час цікавлюся новими надходженнями. І взагалі тут працює прекрасний колектив. Вони бібліотекарі, вони громадські діячі, а головне, вони чудові люди.
На цих полицях двадцять дві тисячі книжок. Більшість із нових видань дитячі, але є чимало для дорослих, каже бібліотекарка Валентина Горбенко. Саме вона щодня радить, підшукує та записує побажання відвідувачів.
Вже черги стоять, ну, на, наприклад, за такими письменниками, як Світлана Талан, книгами письменників, Макс Кідрук, Е, Андрій Кокотюха, Василя Шкляра, наприклад, Олена Печорна. Ну, дуже багато беруть, особливо це українських письменників, наших сучасних. Я для себе завела картотеку повернення, картотеку обліку книг, які користуються дуже великим попитом. І ми буквально даємо на два тижні книги самі, самі ті, що читають і що требують користувачі.
Весь час відчуваємо нестачу книг, бо люди ходять активно і просять щось новеньке та цікаве. А ми вже шукаємо варіанти, каже директорка Валентина Олійник.
Книги, які в нас на полицях ніколи не залежуються, в даний період люди стали набагато активніше читати і користуватись книгою. Це дуже допомагає нам у роботі із нашими користувачами, тому що все те, що ми проводимо в бібліотеці, ми це поповнюємо із або з місцевого бюджету, або із грантових таких ресурсів.
Цьогоріч вже є низка грантових програм для усіх бібліотек, розповідає завідувачка відділу обласної бібліотеки Наталія Вітавська.
І більш активні бібліотеки вже почали працювати. Так, у цьому році вже отримав грант Чорнобаївська публічна бібліотека. Їм піде значна кількість більша літератури, тому що це буде грантове поповнення, крім того, що буде за державною програмою.
У планах Чорнобаївської бібліотеки безліч запланованих проєктів для реалізації, каже Лариса Цилуйко.
Ми дуже хочемо реорганізувати бібліотеку, щоб вона дійсно була гарним простором, тому що, ну, як ви бачите, трошки нам, ну, меблі хочеться оновити, щоб були такі якісь куточки, простори сучасні. Ми там ще понаписували багато, ми чекаємо результати, там, там п'ятдесят тисяч ось ми написали на підтримку бібліотек, тому можливостей дуже багато. Якщо просто сидіти, нічого не робити, то так воно саме не прийде.
Ірина Філенко, Федір Коцаба та Григорій Козуб. Суспільне новини Черкаси.
Ще більше інформації шукайте на сайті Суспільного. Спокійних вихідних. До зустрічі!
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.